Яка найбільша ціль християнина? І коли Господь відкриває своїм дітям цю ціль, ти розумієш, алілуя, що до цього часу Він веде тебе, щоб ти пізнав цю ціль. І ціль ця – явити світові Христа. Бо написано, ми як Христос в цьому світі. Ми маємо розум Христа. Хіба не написано це? Лишень оновлюй розум, ти нове творіння. Яка ціль твоя, нове творіння? Просто так хреститись Духом Святим і на молитвах молитися мовами в своєму храмі. І коли приходять туди люди, вони думають, біснуються. Справді, а колись те саме думали. Нічого не змінилося в людині. Вона така, яка була, така залишилась. Міняється людина лише тоді, коли вона має ціль пізнати, чи правду кажуть люди про Христа в моїй церкві. В моїй церкві, в моїй церкві, в моїй церкві. А моя церква – це Христова. Вона ніякого відношення з католицизмом не має, і з православ'ям, і з протестантизмом. Ні, я це зрозумів, і моя ціль як подальше від них бути. Але знову ж моя ціль, щоб розказати людям, отим, яких закрили в буцегарні. Хороше слово таке українське зараз, знаєте, все більше і більше піднімається. В тюрмі, духовній тюрмі. Оці сліпці, вони все роблять, лиш би закрити очі, закрити тим, які мають ціль догодити Богові. А догодивши Богові, Бог дасть їм ціль явити Христа, тому що Він скаже, у вас є сила, у вас є влада, ви можете це зробити. Я буду з вами, я буду у вас, я буду вашим Богом, а ви будете моїм народом. Що більше можна хотіти? Ти маєш право знати. Якщо ти кажеш, що віруєш в Ісуса Христа, ти маєш право знати про цю ціль. І ця ціль – це воля Божа – явити Христа людям.